У Покровську продовжують надавати гуманітарну допомогу внутрішньо переміщеним особам з Авдіївки. Така допомога надходить звідусіль – від громадських активістів, українських та міжнародних благодійних організацій.
Майже 500 тонн гуманітарної допомоги було отримано нашою громадою і роздано нашим людям. Здебільшого це зрозуміло, це людям в Авдіївці, які знаходяться. Перед Новим роком ми почали видавати вже гуманітарну допомогу в більш безпечних громадах, які знаходяться там на відстані від нашого міста. Бо тут також дуже багато наших переселенців. Саме в Покровську біля 300 людей у нас отримують гуманітарну допомогу. А в Мирнограді ще 250, ну і Селідова, Новогродовка, там ще сумарно десь 150.
Таку допомогу мешканці з Авдіївки отримують по всім громадам Донеччини.
Сьогодні ми видаємо гуманітарну допомогу мешканцям Авдіївки, які проживають в Покровську. Вчора ми видавали ту саму допомогу в Мирнограді. Найближчими днями плануємо і видачу ще в Новогродовці. Зрозуміло, що ще видаємо гуманітарну допомогу в населених пунктах Очеретинської громади, там також є там Желана, Новоселовка Перша.
Влада Авдіївської міської військової адміністрації кожні 2 тижні намагається надавати допомогу для мешканців громади, першочергово тим, що лишилися в місті, а потім по більш безпечним громадам. Для отримання допомоги потрібно при собі мати оригінал паспорта, ІПН та довідку переселенця. Сьогодні можна було отримати такі набори.
Видаємо гігієнічні набори, продуктові набори, ковдри теплі. Це то, що дійсно люди потребують. Наразі ми розуміємо, що є якісь там відключення світла, тобто все одно в квартирах, в яких люди проживають, там десь прохолодно. Тому що є, то і намагаємося людям роздавати.
Дехто, з ким ми сьогодні поспілкувалися, виїхав ще навесні.
Я в апреле, Алла раньше приехала.
Да.
Я с мамой в апреле приехала, когда уже очень сильно было бить в Авдеевке начали.
Бить начало.
Я маму вывезла, она у меня после двух инфарктов. Хорошо обустроились. Мы не в самом Красноармейске, мы в поселке Шевченко.
Мы Шевченко.
Люди сдали дом за коммунальные услуги. Очень хорошо, потому что в Красноармейске очень много берут. И по 6 тысяч, и по 7. Пенсия 5, просто не потянем.
Жінці довелося виїжджати поспішки, про те, щоб брати якісь речі, мови навіть не йшло. Зараз виживають завдяки пенсії та гуманітарній допомозі.
Ходили здесь в Красный Крест, просили одежду, потому что зимнего вещей вообще никаких не брали. В общем, вот так вот как-то выживаем.
Да, нам постоянно дают, нас не обижают.
Дают постоянно, да. ВЦА, Барабаш постоянно, нас не обижают в этом плане.
Спасибо ему, что он нас не забывает.
Ігорю останнім часом доводилося жити у підвалі, а потім прийняв для себе рішення, що досить.
Сначала было много людей, потом люди <laughs> начали уезжать. Меньше, меньше, меньше. Вот и все.
Потом волонтеры стали вывозить людей. Ну, 4 месяца уже с половиной. Пятиэтажка на пятом этаже, возле АТБ. Раз прилетело, стекол нету. Пленкой за это. Два прилетело. Ну, мне надоело мне это дело. Ну, я вот оставался в подвале школы. Вот. Там остались люди. Они еще удивлялись, почему я уезжал. Я говорю, впереди зима.
Люди довго чекали і сподівались, що ситуація зміниться на краще, але місто під постійним обстрілом, і лишатись там стало небезпечно.
Мы бы не уехали, если бы рядом не гахнуло, мальчика не убила, сына, внука друга. Мы остались с дочкой старшей в Покровске, внук в Днепре сейчас учится, а остальные в Каменском. Мы живем на съемной квартире. Конечно, в комнатах холодно, отопления нету. Ну, есть газ, есть вода, есть свет, который отключается на 6-8 часов, а то и 10. Вот. Ну, как-то приспособились. Гуманитарку получаем, денежные, ну, как выплаты вот эти вот идут. Пенсия небольшая, но живем как-то, как-то выкручиваемся.
Попри всю ситуацію, люди не втратили віру в ЗСУ і найбільш за все хочуть повернутися додому.
Дай Бог, что все это быстрее кончилось, закончилось и домой уехать. Ждем мира. Дай Бог, что все было хорошо.
І надіємося, коли ця вже перемога буде, коли, щоб домой вернутися.
Домой сильно, конечно, хочется, очень сильно. Не знаем, правда, на что, на руины вернемся или нет, но все равно вернемся домой.
Ну, там і домой.
Знімальна група телебачення КАПРІ спеціально для Капрі Ньюс.